Акціонери колишнього Чернігівського м'ясокомбінату зібралися біля стін рідного заводу, аби вирішити, що їм робити далі. Це вже не перша їх акція. Люди приходили до міської ради, намагалися провести засідання правління, аби отримати конструктивну інформацію про ситуацію на підприємстві, бо до цього часу більшість не розуміє, що відбулося.
Люди собрались для того, чтобы выбить свои дивиденды, деньги. Они проработали больше, кто тридцать, кто сорок, кто э, двадцать лет, но они никак не могут взять свои деньги. Дивиденды мы свои отдавали на развитие производства. Ну, вы как видите, развития производства у нас нету.
У працівників колективу наразі близько сорока восьми відсотків акцій підприємства, і вони не знають, що з ними буде далі. п'ятдесят два відсотки, тобто основний пакет, ще донедавна був у руках директора заводу. В'ячеслав Васильченко теж прийшов на зустріч з народом і повідомив людям про зміну власника і про те, що відтепер він вже не має жодного відношення до Чернігівського м'ясокомбінату.
Того дня, коли я продав свій пакет акцій, вона працювала. До останнього дня. До останнього дня був. А я продав товариству, яке має право на продаж акцій, на покупку і продаж акцій. Ніколи нікого не боявся і боятися не собираюсь.
Розмова була досить важкою. У всіх гріхах акціонери звинувачували колишнього директора і в той же час хотіли почути саме від нього пораду, що їм робити далі. Розмова перетворилася у звичайний скандал. Колишній червоний директор, за керівництва якого чернігівську ковбасу смакували на території всього Радянського Союзу, вирішив піти на відпочинок і передати завод у руки інших, більш підприємливих господарів. Але, як виявилося, далеко не всі акціонери з цим були згодні.
Приїжджав наш директор, він нам нічого не допоміг, сказав, акції він покупляти не буде. Значить, коли така ситуація, ми йдемо в прокуратуру, подаємо письмо.
У той же час представник нового власника під стінами м'ясокомбінату закликала акціонерів прийти до управління і обіцяла розглянути питання щодо купівлі їх акцій.
Я порекомендую людям обратиться в рабочее время с понедельника к директору предприятия, который здесь будет находиться, да, он сейчас находится, сегодня просто выходной день, и обсудить вопрос покупки акций. Те люди, которые к нам уже обратились, вот буквально вчера, позавчера даже, да, мы покупали у людей акции. Мы видим в дальнейшем, что предприятие будет работать. По крайней мере, у нас такие планы.
Але, схоже, акціонери колишнього м'ясокомбінату не зупиняться і не збираються задарма віддавати свою власність. Хочуть продати акції за ринковими цінами і будуть добиватися правди у прокуратурі та в суді. У всякому разі, відповідні документи люди підписали. У свою чергу нам вдалося записати детальне інтерв'ю з колишнім червоним директором заводу В'ячеславом Васильченком. Його повну версію дивіться на телеканалі «Новий Чернігів».